Знаєш, так, Володя, я на тиждень йду відрядження. А? І попрошу, щоб я, коли вернусь, не було як минулого разу. Як? Що я застала не хату, а конюшню? Значить, слухаєш сюда. Кімнату, провітрюєш два рази в день і в хаті не курити. Нафіга тоді провітрювати. Щоб діти дихали свіжим повітрям. А, До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок. Добре. Який? В той, що він ходить. Він дорогу знає, просто йди рядом. Як барсік! Як барсік! Але не обов'язково ставати під кожне дерево. Ой. Старшого не води старший сам ходить. В садік? В школу! Великий вже викладає вже. І кожен день ми й мало, та я в мію Нашого малого.